Добрий день! Сьогодні ми з вами знайомимося з новою темою плауноподібні та хвощеподібні, середовищем існування та значення їх у природі та житті людини. Але спочатку вам необхідно закінчити речення і зробіть це, будь ласка, письмово в своїх зошитах. Продовжіть речення, запишіть, що таке спорофіл. У зелених мохів тіло почленоване на, продовжте на які частини, що таке гаметофіт. У життєвому циклі мохів переважає, продовжіть речення, вегетативне тіло мохів представлене і вегетативне тіло мохів має розміри. І в чому ж особливість плаунів? Плауни – це одні з найдавніших вищих рослин. Сотні мільйонів років тому серед них були і деревоподібні форми. Сучасні плауни – це лише багаторічні вічнозелені трав'янисті рослини, які ви бачили, можливо, десь на болотах, бо в основному вони ростуть на хвойних лісах та зволожених хвойних лісах та болотистих середовищах. Ознайомимося з плаунами на прикладі плауна булавоподібного. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок та розгляньте його. Це багаторічна вічнозелена рослина, що зростає у зволожених ділянках хвойних лісів. Повзуче стебло вильчасто галузиться, довжина його приблизно десь до 1, до 3 метрів. Стебла густо вкриті дрібними лусокоподібними листочками. Від горизонтального стебла відходять додаткові корені. На верхівках деяких вертикальних пагонів розташовані спорангії, зібрані наче в колосочки. В колосках утворюється велика кількість спор. Наступним представником плаунів є плаун-баранець. Це така рідкісна рослина, яка підлягає охороні, і вона занесена до Червоної книги. Це теж вічнозелена, багаторічна спорова рослина, стебла її висхідні, десь приблизно до 25 см заввишки, густо вкриті такими листочками-панцирями, тобто густими такими зволожені тверденькими листочками. Органи розмноження – спорангії, розташовані в пазухах листочки, посередині чи вгорі стебла. У ті часи, коли у лісах росли величезні папороті, також росли гігантські деревоподібні хвощі та плауни. Ці рослини також брали участь в утворенні кам'яного вугілля. Сучасні хвощеподібні – виключно багаторічні трав'янисті рослини. Характерною рисою хвощів є почленованість їхніх пагонів. Ця група рослин є нечисленною. Відомо всього 30 видів рослин, які належать до єдиного роду хвощ.
Щоб познайомитися з характерними ознаками хвоща, розглянемо хвощ польовий. Сучасні хвощі – це виключно багаторічні трав'янисті рослини. Докладніше з цими рослинами можна ознайомитись на прикладі хвоща польового, який ви теж бачили. Ця рослина, як бур'ян, росте по всій території України. На городах, на полях, на лісах, на луках, лісосмугових частинах ґрунту. У ґрунті розташоване багаторічне бурувато-чорне кореневище хвоща. Від нього відходять додаткові корені. На кореневищі утворені маленькі бульбочки. У них запасається крохмаль. Щорічно хвощ польовий утворює два види вертикальних надземних пагонів, які відходять від кореневища. Навесні з'являються пагони бурого кольору, які можуть, наче розетками, розростатися такими дрібними листочками. Ви помітили, що пагони буроватого кольору і листки теж, тобто вони не мають хлорофілу. На верхівках цих пагонів утворюються спороносні колоски. Після розсівання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну розвиваються зелені літні листки, тобто хвощ польовий він змінює своє забарвлення від сірого буруватого до зеленого влітку. Ці пагони влітку кільчасто розгалуджуються і мають бічні розгалуджені маленькі клиноподібні листочки. Тому фотосинтез переважно відбувається у зелених стеблах. Яке ж значення плаунів та хвощів у природі та житті людини? Людина використовує дозрілі сухі спори плаунів, які називаються лікоподії. Їх використовують у медицині як присипку, а також використовуються у ліварному виробництві для пересипання форм під заливку розпалювання металу. Викопні рештки давніх хвощеподібних знаходяться разом з плауноподібними в покладинах кам'яного вугілля. Хвощ польовий – один із злісних бур'янів. Ще, можливо, ви чули таку назву, яка називається сосенка. Це такий злісний бур'ян, і виростає він у кислих ґрунтах, тобто вологих ґрунтах. Але хвощ є лікарською рослиною і широко застосовується в медицині. Письмово закінчіть речення та попрацюйте з відеоуроком та підручником. Параграф у підручнику 40. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого!